Так, дивіться, що я мав на увазі. Зараз у нас виходить. Зараз у нас включена, виходить, вверх, це понижена передача. Я роблю ось так. Це включаю повишену, і цього недостатньо. Ось так я роблю. Трошки вверх і назад. Трошки вверх і назад. Все. Оце вже сто відсотків, що включилась ця. Ой, бачите, тут також воно оце тарабанить. Треба також тут. Ну, я щось зроблю. Треба туди якісь шайби. Щось треба туди підкласти, якусь резиночку, щоб воно це в дорозі не тарабанило. Все, це включив я повишену, виходить, можна їхати. Бо якщо ми не довключили, ну, як би ми то включили, бачите, тут є таке місце, де ось, бачите, фіксатор такий, він в ямочку попадає, виходить. Якщо на кнопочку нажимаємо, бачите, він... Це ми її включили сто відсотків, якби, саму ручку. А от а, там в мості в, задні, в задньому, там може не включитися. От, якщо там не включилося, там залишається повишен, е, понижена передача, а ми включили повишену. І ми зараз будемо їхати, якщо там не включилося в мосту, то ми будемо їхати на пониженій. І е, в якусь секунду, в якийсь, в якийсь момент, вона включиться. І це буде удар, виходить, зуб в зуб. Тобто шестерня по шестерні такий удар буде. Ми його відчуємо, цей удар. Тому, щоб цих ударів не було, і щоб не ламати шестерні і редуктор, то краще отак пару раз, пару раз трішки підняли і вниз, щоб, на, ну, щоб напевно вже включилося сто відсотків, щоб попало там шестерня на шестерню. От. Бо щось там, ну, щось там китайці не доробили, щось там воно не завжди працює. Так, їдемо далі в пісочок. Ой, це задня у нас, ні, треба передню включати. Ось тут у мене виходить задня вправо, передня вліво. Ну, F передня, right задня. Так, е, ну не right, а цей реверс. Задня. Фронт е, вперед. Так, і кнопка D, це така вона нажимна. Я її нажимаю і можу стартувати плавно. Плавний старт. От, мені тут швидко зараз не, незручно буде. Ось нажимаю і газку, і він так плавненько-плавненько рухається. От, зараз взагалі газу не даю, він собі котиться помаленьку. Накат в нього трошки є, ну такий як. Не так, щоб чистий, свободний, але є.
Є. Так, що у нас тут, дивіться. О, тут яма така. Ну, а ми це в яму сюди не поїдемо, ну його в баню. Потім тільки трактор визивати. Поїхали назад. Поїхали назад, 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 назад. Опа! Зараз сюди нам треба наліво. І будемо тут пробувати, що у нас получиться виїхати чи не получиться виїхати. О, так. Тепер треба назад. Але це вже без камери, бо тут треба двома руками. Бо однією рукою я не втримую руля, бо тут, бачите, взагалі пісок. Тому я ставлю камеру і ви дивитесь, а я їду. Так, було видно, да? Це в нас понижена зараз. Бо в піску також треба понижену. Бо повишена це воно більш буде буксувати і буде зариватися більше. Тому понижена краще. Так, ну я забуксував уже. Бачите, да? Я забуксував. Я реально забуксував. Але виїхати можна, то таке, то вже не питання. Просто що А руля тут треба тримати рівно. Обов'язково. Тільки на сторону заламало, все. Він сто відсотків вже застряне так, що ну його взагалі не витягнете. Тому колесо рівно переднє, для того, щоб воно, то що я вже показував, щоб воно не заривалося, щоб воно, виходить, їхало по піску. А задні колеса, ну, буксують, да, буксують, риють, риють, буксують. Ну, а що зробиш? Ну, таке життя, пісок. Бачите, такі канави поробило. Тут майже, майже пів колеса є вже в піску. Ну, от, ну, поки на раму не сіли, то значить що? Що? Правильно, не застряли. Мені треба під'їхати, виходить, задній ход у нас світиться, все працює. Мені треба під'їхати ось до, до цього пісочку, щоб набрати пісочку, так? Що ми робимо? Але ми так застрягли, бачите? Ми просто беремо лопатку. Лопатка, до речі. Бачите, така лопатка в мене. Для пісочку я використовую. От. Така Fiskars. Вона важить десь сто п'ятдесят грам. А може й менше. Дуже легка. От. Я її і пісок набираю, і заодне підкапую під колесами. Дивіться, якщо ми, виходить, отут підкопаємо, ми ж назад їдемо зараз, то копаємо позаду. Так? Так, щоб у нас, виходить, позаду колеса не було а, при, ну, цього препятствия, щоб не було горки. Бо якщо у нас позаду колеса горка, то як ми на неї виїдемо, якщо ми знаходимося якби в ямі? От. Тому це вже сто відсотків застрягли, тому трошки підкопаємо і поїхали далі. Чого я кажу трошки, бо трошки. А що тут підкопали, дивіться. <clears throat> Тут треба просто убрати пісочок. Ми ззаду колеса убираємо його, а наперед накидаємо. Оту яму засипати, яка там. Ось, бачите, то ми туди його раз закидаємо туди. Ями не треба залишати, бо нам потім виїжджати. А яма це погано. Тому убираємо. Просто отак убираємо.
Якщо б я поїхав на Таврії на своїй, я б навіть сюди не їхав би, у цей пісок. Бо це взагалі, мене б трактором витягували. А цією технікою, виходить, можна заїхати без питань. І... Ну що тут? Ну трошки, да, ну трошки, трошки лопаткою підкопали пісочок. Нічого страшного. Тю, подумаєш. Але ж, що ми зробили? Ми заїхали. Бачите, ми заїхали. І ми навіть виїдемо звідси. Розумієте? Зараз накидаємо пісочку немало. І все, і поїхали. А на якій машині ви виїхали звідси? А ну пишіть. На чому би ви заїхали сюди, щоб виїхати? Ну це я пам'ятаю, я заїжджав на джипі на повнопривідному. То да, я тут себе почував взагалі чудово. Як пішком. А на легковій машині, а тим паче на Таврії, от я пробував, то на Таврії, ну куди? Сюди взагалі не, не треба на, навіть сунутись. Це ж, ну. А ця техніка, звісно, їде. Ну, зараз покажемо. Зараз я поставлю камеру. Покажу вам, як дощ таки пішов, капець. Так, тут кущі якісь. Ану, ану, так. Так, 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 так. О, бачите? Є, да? Є. Зараз спробую трошки нахил вгору. О, є. Все, погнали. Щось я десь там сідаю. Сідаю, да. Ну там, виходить, така горочка, і впираюся в горку, і все, і не можу далі рухатись. Ну, виходить, горка позаду колеса. Зараз також її трошки підчищу і погнали.
Беру свою лопатку і вперед. Дивіться, <clears throat> переднє колесо. Покажу зараз, спробую. Воно також, бачите, позаду нього якби горка, а колесо в ямці. Також треба убрати пісок ззаду колеса, щоб легше було їхати. Так, дивіться, підчистив. А ще є такий лайфхак, цікавий лайфхак. Получається, коли немає водія, а водій стоїть, на, стоїть поруч на землі і газує, то він взагалі так непогано пре. Получається, що коли водій сидить, то навантаження на переднє колесо. І заднім колесам важко тягнути оцей візок попереду, оце одне колесо. Тому коли водій на землі стоїть, то набагато, ну, легше виходить. Бачите? Просто е, навіть не штовхав. Просто стояв попереду, давав газку і все. І він чудово поїхав. Так само можна, коли навантажили і десь застрягли навіть, ну, навантажену е, з повним кузовом, то також можна так підгазувати поруч. І все, і поїхали. Якось так. Так, ну що, насипаємо тоді піску. От, насипаємо піску і погнали вже на повну. Покажу вам. Блін, дощ такий капець пішов. А, щось я невчасно приїхав. Але нічого, зараз спробуємо набрати пісочку. Повний кузов. От, закидую сюди, виходить, такий, якби, ну, рушничок, таку тряпочку. І на неї насипаю пісок.
Зверху. І потім менше треба вбирати, менше треба тут підмітати. От, бо тут, виходить, цей кузов, він не любить, коли ось тут пісок в петлі попадає скрізь, бачите? Тут дуже плотно все. Получається, що сама е, ця борт, він е, дуже плотно сюди прижимається до. Ось бачите, і потертості від піску вже є. От. Тут я вже зафарбував, але я дивлюсь, що це все марно. Оце отвір цей. Все хочу його там від піску почистити всередині, бо там пісок попав це, через цей отвір, і заклеїти його. Цей отвір, він, він взагалі, ну, технічний, для того, щоб там конденсат випаровувався, таке. Але я думаю, що можна заклеїти в моєму випадку, <clears throat> щоб туди просто не сипався пісок. І коли я пісок насипаю, я ще також роблю ось так. Закриваю цей отвір. І все. Бачите? І туди менше попадає. Ну все, насипаємо тоді пісочок. Так, камера є. Поїхали. Завантажили. Покажу, покажу зараз. Так, дивіться. Пісочку нормально так закидали. Закрили кузов. Нормально пісочку. Я думаю, а ну пишіть у коменти, скільки тут піску у нас помістилося. Так, дивіться. Є, так? Так, дивіться, зараз їдемо, виїжджаємо і погнали додому, бо йде дощ. Так, нічого, бачите, не підкопував, нічого не, товш... не штовхав. Я в нього сів і поїхав. Без питань взагалі. Так, завантажились. Завантажились. Так. Є. Так. Це дощик такий нормальний пішов, бачите, все мокре. Так. Зараз спробуємо поїхати. Так, погнали. Це в нас понижена зараз. Понижена. І кермування з однією рукою. Так. От, бачите.
Понижена передачка, їде без питань взагалі. От, бачите. Так, дивіться. Якщо це відео не бере триста лайків, ну, вподобайок, тобто палець вгору ставите, мені буде дуже приємно. І що ще? Як я і казав, минуле відео просто не набрало навіть ста. Але я хочу зробити, щоб коли в нас акумулятори повністю будуть розряджені, щоб ми могли без допомоги кого чи чогось рушити з місця і доїхати додому. От. Тому давайте так. Я зараз не буду відкривати всі карти, казати, що, що я буду саме робити. Ви все побачите самі, але давайте так. триста лайків з вас, підписочки, хто не підписався. І я роблю так, щоб можна було з'їздити в магазин і не хвилюватися, що акумулятори сядуть і не доїдете додому. От. Тому якось так. Тому пишіть коментарі, кому сподобалось таке відео. Ставте вподобайки. От. І будемо знімати далі. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого вам.